Вітаю, мої любі, любі українці на своєму каналі. Я дуже-дуже рада повернутися. І думаю, ви так само. Я хочу вибачитись за свою відсутність ці рівно 2 місяці. Сьогодні перший день весни. І я хочу подякувати всім, хто за мене переживав, взагалі за нас, писав коментарі. Той, хто нас загубив, я звітую, все з нами добре, з Віталіком теж добре. Просто мені необхідна була ця пауза, мені необхіден був цей час, ці 2 місяці. Вважайте, що я була на канікулах. Хоча це дуже гучно сказано. Я зробила собі капучино і готова до розмови. В принципі, нічого такого не сталося, мені просто потрібен був час трошки відпочити. Я теж <clears throat> жива людина, і мені потрібно було деякий час просто відпочити, трошки побути самій. Як тільки Віталік поїхав, мені дуже було важко знову прийняти цю реальність без чоловіка, знову я одна з дітьми. І в мене, ну я не скажу, що якась депресія, але був такий настрій, що взагалі в мене пропало бажання будь-що робити загалом, що по побуту, що на майбутнє, якісь навіть плани, все якось воно рухнуло. Потім приїхала мама, трошки підтримала, приїхала так само з сюрпризом для Міші. Міша був дуже здивований, дуже щасливий. <laughs> Йде зі школи наш учень. З нами побула трошки, якось розбавила нам компанію, розбавила нам обстановку. О, Глорія зустрічає. У нас дуже тепло. У нас весна прийшла прям вже як другий тиждень, хоча тільки зима закінчилась. Календарна. Іди привітайся з підписниками. Давай, швидше.
Всім привіт! Зі школи прийшов.
Прийшов зі школи, зараз Соломійка спить, і ми будемо їхати в музичну школу. В Міші ансамбль, у Міші гітара, у Міші фортепіано, і незабаром за пару...
Фортепіано я не думаю, що буде, вона ж захворіла.
Може, вона вже одужала.
Може.
І за пару тижнів у Міші буде звітний концерт. Мають приїхати батьки.
Ну, по крайней мере, сказала, що встигли.
Ну, якщо сказали, що встигають, значить приїдуть, бо Міша не знає, коли вони саме приїдуть, тільки я знаю. Тому...
А хто сказав, що не знає?
Ну, щоб ти не знав, щоб для тебе то було сюрпризом. Протягом цих 2 тижнів мають приїхати батьки, а Міша нехай гадає, коли це станеться.
От, коли Коли наступить завтра, післязавтра, може, і приїду.
Тихенько Соломія спить.
В будь-який момент.
Побачимо.
Вона ж сказала.
От і все, чекай. Дуже.
А потім почали діти хворіти один за одним. Міша навіть в лікарні лежав з гострим бронхітом тиждень. Я їздила, його навідувала, возила йому їсти, одяг. Загалом, в принципі, піклування там було на вищому рівні. Лікування пройшло доволі таки легко, швидко. Він швидко встав на ноги, швидко одужав і вже вирушив до школи буквально через пару днів. Соломійка то хворіє, то загалом вони якось по черзі так вийшло. І це теж в мене забирало і сили, і бажання, і натхнення щось знімати. Почалась весна, і люди щось будують, щось ремонтують, тому можуть якісь звуки на фоні заважати. Ось. Що ще? З чоловіком все гаразд, він там, він далеко, він за 1000 кілометрів, навіть більше від нас. Кожен день ми маємо зв'язок, кожен день ми бачимось по відеозв'язку, спілкуємося, все в нього добре. Так що не переживайте, нічого поганого, слава Богу, не сталося. Щодо мого стану, ну, звісно, що я сама за освітою психолог, але ніколи я не зверталася до якихось спеціалістів. Ми є в групі переселенців Прикарпаття, і там є спеціалісти, є психологи, з якими можна поспілкуватися, якщо, ну, важко, бо ми знаємо, кожна родина зараз, особливо внутрішньо переміщена чи загалом переміщена за кордон, потребує консультацій, потребує терапії, і я так здогадалася, що мені теж вона потрібна. Але все ж таки я не наважилась до когось звернутися, я просто в інтернеті наткнулася на деякі рекомендації книг, і я замовила собі ось такі книжки. Це буде робота над собою, над своїм внутрішнім світом. І почала я поки що читати ось цю книжку, що з тобою сталося. В принципі, я тут небагато прочитала, але мені подобається. І не завжди я знаходжу на це час, але намагаюся почитати. І мене це трохи заспокоює. І загалом, як почалася весна, вже другий тиждень, вже і настрій інший, на вулиці хочеться проводити більше часу. І з'являється якесь натхнення, з'являється якась мотивація. Я теж скучила, але мені цей час був необхідний. Давайте вважати, що це зараз починається другий сезон, як в серіалі. Перший сезон закінчився, і зараз починається другий сезон. В прокат виходить перша серія, і ось ми з березня з вами починаємо знову знімати наше життя переселенців.
А ще я багато думала, чим же я хочу займатися. Все ж таки, дитина моя в садочок не може піти, тому що в нашому селі ми зареєстровані як ВПО, і за нами закріплений тільки садочок, який знаходиться в селі. В ньому немає першої молодшої групи, є тільки друга молодша група, а це з 3 рочків. Тобто Соломія зі мною ще десь, ну точно півроку. І я не можу ні на роботу вийти, ну, я до дитини прив'язана, і чимось займатися таким цікавим, я вже не кажу про додатковий дохід. Постійно я в якихось пошуках, постійно я достатньо творча людина, і мені хочеться і тим займатися, і тим займатися. І дуже погано, коли ти багато чого вмієш. Якщо ти вмієш щось одне, ти можеш цим займатися і все. Тебе немає ніяких більше питань, немає ніяких додаткових ресурсів для того, щоб займатися однією справою. Я вмію і трошки шити, я вмію і в'язати, я вмію трошки і вишивати. Щось вмію інструментами робити. І мені подобається робота по дереву. І, ну, взагалом, в принципі, я достатньо багато чого вмію робити і хочеться з чимось одним займатися. І я ще в грудні місяці собі придбала як подарунок на Новий рік, на Різдво, майстер-клас, інтенсив, це Ліля, вона з Миколаєва, по редизайну меблів. Ви могли бачити в моїх попередніх відео, як я переробляла комод. В мене ще є торшер перероблений, навіть, до речі, відео знято ще, коли я була вагітна, але не змонтовано. Може, напишіть, може вам цікаво, я змонтую. Ну, там, в принципі, нічого такого складного, але відео є. Можна змонтувати і викласти як додатковий контент. Я ось подумала, що в мене є багато матеріалу вдома, що можна переробляти. Мені давно була цікава тема по переробці меблів, і я розумію, що той комод, що я переробляла, чи ще якісь дрібниці, це не той рівень. Я багато передивлялася відео, я багато перечитувала чату інших учасників, дивилася їх роботи, бачила свої помилки, зрозуміла свої помилки. Зараз на ринку дуже багато і нових матеріалів, як і преміум класи, і люксові. І в наступному відео я вас хочу запросити, ви можете побачити, як я переробляю звичайну тумбочку. Може, в мене взимку був такий настрій.
Вибачте, що за вже розмові, а що поїсти можна?
Суп рі.
І все.
Так, а на вечір буде рагу.
І піца. Ота. Смачна, на лаваші. Так, отже, на чому ми зупинилися? Можливо, в мене взимку був такий настрій, хотілося чогось яскравого, і я замовила такий колір незвичайний для меблів, дуже яскравий. І тумбочка такого кольору яскравого буде в кімнаті, це буде трошечки дивно. Але, благо, зараз є купа матеріалів, купа всього цікавого на ринку, що можна переробляти ці меблі хоч кожен день. Все в деталях ви можете побачити у наступному відео. Коли я буду переробляти, там я вже буду детальніше розповідати, що до чого і загалом, що таке редизайн. Ще я нарешті повернула свою зачіску. Я довго шукала майстра, нарешті його знайшла. Вже я підстриглась як місяць тому. І я дуже задоволена, вже знову час підстригатися. Це теж якось підняло мені настрій.
І яблуко можна?
Так, яблуко можна, а цитрус не бажано.
Чого, апельсин?
Ну, вона яблуко не дуже любить.
Яблуко?
Не любить.
Вообще?
Ну, скільки давала, вона випльовує.
Ну, що курам віддам.
Ну, добре. Можеш поділитися з Глорією.
Давай!
Господи!
Давай!
Сраку від'їв.
З'їла? З'їла?
Міша вирішив мені компанію скласти. До речі, знімаю я відео спеціально на такому фоні, де все облущено. Тут є стіл в поганому стані, в плані естетичному. Тобто він міцний, він дебелий, він класний, але він не естетичний, не красивий. Також є бамбетля, на якій ми сидимо.
А також є я.
Тебе переробляти не треба.
А, ну ладно.
Тобто, щоб ви розуміли, фронт роботи і взагалі плани все це переробляти дуже-дуже величезний. Аби мені маленька дитина моя давала це все зробити, бо вона дуже багато потребує мого часу. Так що слідкуйте за нами далі. Я сподіваюсь і думаю, що більше я пропадати не буду на такий довгий час. Канікули скінчилися, мої особисті. Приступаємо до роботи і далі. Я ще раз хочу перепросити і подякувати за вашу підтримку, за те, що ви переживаєте, піклуєтесь про нас. Я бачила всі коментарі, обов'язково я всім відповім. Тож, побачимось у наступному відео. Па-па!